Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Хоч у нас і третій місяць весни, але давайте згадаємо все, як було на початку весни. До нас хто у гості прийшов? Так, сонечко. Навесні воно яскраве, тепле, лагідне, променисте, щедре. Сонечко підготувало загадку. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розквіта. Це до нас прийшла весна. Всіх пробуджує зі сну, ми діждалися весну. Подивіться, як гарно довкола. Погода приємна, чудова, ясна. Повітря тепле, світле, пахуче. Небо блакитне, світле і безхмарне. Давайте разом підемо на весняну галявину і будемо повторювати чистомовки. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюду красиві квітки. Ч, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Дітки, але чомусь попускали голівки квіти, їм потрібна вода. Давайте разом скажемо закличку, щоб дощик полив квіти. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику у глиняному горщику. Іди, іди, дощику. Подивіться, як зраділи весняні квіти: пролісок, підсніжник, барвінок, крокус. Галявина стала дуже красива. Спробуйте, дітки, намалювати весну. Дякую вам за увагу. До побачення!